Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити ось про що. Знаєте, психологічна підтримка насправді в нашому суспільстві, ну, це таке питання. Мені здається, що до психологів, ну, принаймні у мирний час, зверталося не дуже багато людей. Чомусь так сталося, що в нашій країні і взагалі на теренах, ну, там, якщо не говорити про західні країни, на теренах наших країн, підтримка психолога, вона була такою, знаєте, під великим питанням. Ну, люди вважали, що можуть справлятися самі з усіма психологічними проблемами. Але війна все розставила по своїх місцях. І майже рік тому в нас з'явився такий благодійний фонд, який сьогодні допомагає в першу чергу військовим і військовим ВМС України. Психологічно допомагає. Алла Бочевар, виконавча директорка благодійного фонду сприяння розвитку ВМС України, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, Алло.
Вітаю.
Дякую, що прийшли і долучилися до нашої бесіди, тому що говорити про психологічну підтримку сьогодні модно, так, сьогодні в тренді. Але насправді ми цей ефір організовували не задля цього, а для того, щоб зрозуміти і дати військовим зрозуміти, що така підтримка в Одесі не тільки існує, а вона і працює, реально працює. Так? От я не випадково почала говорити про те, що ну, ми рідко звертаємося до психологів. Я думаю, що ви погодитеся зі мною. Так,
Так, повністю з вами згодна. Хочу зазначити, що фонд військово-морських сил він існує з 2017 року, але з початком повномасштабного вторгнення на нашу країну ми активізували нашу активність по напрямку соціальних програм і реабілітації наших військовослужбовців, їх здоров'я та їх ментального здоров'я, психічного. Наразі наш центр психологічної підтримки спрямований на надання психологічної допомоги військовослужбовцям ВМС та членам їх родин. До нас звертаються матері, вдови, діти наших захисників. Ця робота є дуже непростою, хочу сказати. Спочатку з заснування нашого центру був певний скепсис. Люди йшли Так.
З боку військових саме, військових моряків.
Люди йшли з обережністю. Ми співпрацювали напряму з психологами флоту, з командуванням. Ми вивчали, яка потреба є, що турбує людей. Випадки дуже різні. Якщо необхідно, ми залучаємо психотерапевтів, але є і певні кейси, коли потрібна допомога психіатра, коли людина вже на медикаментозному втручанні, і ми працюємо з такими людьми також. Особливо це стосується з тих, хто втратив близьку людину, побратима.
Тому випадки є дуже непрості, але ми нашу роботу любимо, ми готові до будь-яких викликів і взагалі готові центр розвивати, розвивати кількість програм, кількість напрямків відповідно до цільової аудиторії, чи то військовослужбовці, чи це члени родини, чи це діти. Окремі кейси – це робота з дітьми, вона вимагає більшої уваги, бо діти по-іншому переносять травму життя в умовах війни, особливо ті дітки, які не були на евакуації. От.
Взагалі-то, знаєте, дуже страшно, але ми сьогодні розуміємо, що наші діти – це вже діти війни. Так, і нічого не зміниться. Насправді, я маю на увазі цей статус, насправді страшний статус. І із цим статусом потрібно буде навчитися жити, в першу чергу, самим дітям і батькам, які поряд із ними. Це зовсім інша історія. Але от хочу, ми до дітей ще дійдемо, але хочу все ж таки з військовослужбовців. Знаю, що зараз ви працюєте саме з військовими моряками. Так, це, ну, знаєте, в моєму розумінні це такі справжні величні чоловіки, які нічого не бояться, які бачили в своєму житті багато чого, можливо, навіть більше, ніж ми можемо собі уявити, які потрапляли в різні ситуації, а з початком війни повномасштабної, то взагалі це можна просто помножити, так, всі ці ситуації, ті страшні речі, які з ними могли траплятися. Як прийшло розуміння до них, що їм потрібен психолог? Я до чого це питаю? Тому що я не випадково на початку програми сказала, у нас не дуже модно було звертатися до психолога взагалі-то. Останні роки ситуація змінилася. Так, люди вже не вважають це, знаєте, хтось соромився, багато хто соромився, ну, який психолог, я сам справлюся, так? Але ситуація почала змінюватися, а з початком війни вона взагалі, мені здається, кардинально змінилася. І сьогодні вже немає сорому у людей, які приходять до вас.
Звісно, на все потрібен час. Люди, які до нас приходять, вони спочатку по рекомендації, якщо це ми кажемо про психолога з ВМС.
Ага. Тобто комусь допомогли, йди йти, якось так, так.
Так. Людина приходить дуже так, знаєте, обережно, ніби вивчаючи психотерапевта, локацію, де проходять заняття.
Угу.
Потім, ну, як правило, вже після першої індивідуальної сесії людина вже відчуває полегшення.
Угу.
Тобто на власному досвіді наш захисник, так, це наші величні чоловіки, кремезні, сильні.
Сильні, яких нічого не може зломити просто, але...
Так, але психіка людини, вона єдина для всіх, абсолютно.
Угу.
І те, що наші захисники переживають там, нам навіть тяжко уявити, так? Однак, після сеансу вони відчувають це полегшення, вони приходять знов. Більш того, вони спілкуються зі своїми побратимами, і якщо бачать, що у когось така ж сама проблема, вони кажуть, що можна звернутися і тобі буде легше, приходь, не соромся.
Угу.
Насамперед хочу зазначити, що певною мірою ми ламаємо стигму в нашому суспільстві, і я з вами абсолютно згодна, звернутися до психолога – то є норма в наш тяжкий час, і особливо це стосується наших захисників. Їх внутрішній стан, він повністю віддзеркалює їх фізичні можливості, те, як вони несуть службу. Тому, якщо ми можемо зробити цю допомогу, розширювати цей проект і надавати більшої кількості військовослужбовцям цю допомогу, цю підтримку, ну, гадаю, що ми на правильному шляху.
Ну так, до речі, вже близько 200, так?
Так.
За цей період, ще року ви не відсвяткували, але вже більше 200 моряків звернулися до вас, так?
Так.
Тобто військові звернулися і отримали допомогу, і певне, що відчули результати цієї допомоги, якщо кількість їх збільшується.
Так. Більш того, хочу зазначити, що зараз ми вже на тому шляху, щоб відкривати ще один офіс в Одесі, і вже не вистачає, так, бо ми формуємо графік відвідувань і дивимося, що наша локація має бути більшою, або має бути ще одна локація.
Угу. Не вистачає вже. Угу. З одного боку, це добре, що ви розширюєтеся, з іншого боку, це дуже сумно, тому що ми розуміємо, що роботи збільшуються, так, і роботи цієї буде більше і більше. Це ще під час війни, а що буде після війни. Зараз психологи, ну, такі імениті кажуть про те, що сьогодні кожен українець, який живе у стані війни, потребує допомоги психолога.
Так, звісно.
Це про військових, то взагалі не можна навіть і говорити, там нема чого говорити, там взагалі ситуація надскладна. Тому що побути там у пеклі і повернутися, ми живемо в тиловому місці, але теж бачимо, що психіка багатьох із нас страждає. І не на краще це все. Так, ми розуміємо, що це все буде, ну, все більше і більше, і психологам, на жаль, мабуть, роботи буде вистачати ще багато років поспіль. Скільки сьогодні працює там психологів чи психотерапевтів? Взагалі, який штат у вас?
Наразі на локації Центру психологічної підтримки постійно знаходяться 4 психотерапевти. Психіатра ми залучаємо за потребою.
За потребою, так? Угу.
Так, в нашій команді також є іпотерапевт, є асистент. Це окремий наш напрямок, окрема програма реабілітації комплексна, яку розробила наша команда.
Угу.
І також у нас є ще додатковий арсенал, це каністерапія для дітей. Ще одна програма реабілітаційна, яку ми застосовуємо для груп діточок.
Угу. Так, а детальніше давайте, що це за програма, що це за...
Іпотерапія – це комплексна програма реабілітації за допомогою коней.
Ну, це лише дітям чи не лише дітям?
Вона для військовослужбовців.
Ага, так.
Так. Ми плануємо її розширити, також залучити туди для реабілітації і дітей наших захисників.
Угу.
Наразі цю програму реабілітації вже пройшло 30 військовослужбовців. Це військові моряки, які перебували в полоні і або отримали поранення. Тобто там і психічні проблеми, і фізичного плану.
І фізичні.
Так, так.
Угу.
А взагалі іпотерапія як реабілітаційний метод, він загальновідомий в світі.
Кожному мирному вона потрібна.
Це так.
Мабуть, ніхто б не відмовився від іпотерапії, насправді, так.
Так. Більш того, в США, в Ізраїлі це програма, яка проводиться для військових та ветеранів на державному рівні. От. І зараз ми бачимо, що комплексна реабілітація, вона працює в досить стислий період, а це саме місяць реабілітації. Ми бачимо дуже гарні результати. Ми бачимо, наскільки швидко відновлюється психоемоційний стан військовослужбовця.
А скільки таких зустрічей потрібно?
Повний курс – це 10 занять. Так, 10 занять, це триває на протязі місяця.
10, хоча б 10. Угу.
Хочу зазначити, що в цьому виді психологічної реабілітації важлива систематичність. Тому, коли ми спілкуємося з нашими захисниками, я особисто спілкуюся, пояснюю, що ми не пропускаємо заняття.
Так, якщо ви почали, то вже треба так.
Так. Ну, скажу так, пропусків у нас дуже мало, бо люди отримують задоволення. Вони знаходяться на території, з ними працює наша команда, команда конного клубу, вони по собі відчувають це полегшення.
Угу.
Більш того, цією програмою медіа цікавляться. У нас неодноразово приходили журналісти. Я спілкувалася з нашими захисниками, чи готові ви казати про це, що вас турбує, що було в полоні.
Угу.
І люди казали це на камеру.
Угу.
Тобто настільки цей жах, який вони пережили, їх потроху відпускає, що вони готові.
Певно, його хочеться виговорити, так?
Так.
Виговорити і віддати, і залишити, і десь про нього забути.
Так, люди йдуть на контакт, вони готові говорити, вони готові ділитися власним досвідом, підтримувати. Це чудово.
А програму іпотерапії підтримує клуб, так?
Ні, команда...
Я зрозуміла, що тут немає державної підтримки, я правильно розумію?
Ні, так,
Це просто благодійний фонд, який підтримується зовсім не державою.
це ми. <laughs> Це ми, так.
Це вами. Угу.
Програма реалізується за рахунок бюджету фонду ВМС. Ми залучаємо партнерів, це індивідуальні організації, наші партнери. Ми плануємо залучати більше партнерської підтримки, це необхідно для проходження більшої кількості військовослужбовців. Зазначу, що є потреба в такому комплексі в Миколаєві, тобто нам вже кажуть, що потрібно рухатись далі, розширюватись, тому ми сподіваємось на більшу партнерську підтримку і на успіх в цьому напрямку.
Чи з державою, чи з чиновниками спілкувалися на предмет підтримки з боку держави якоїсь?
Наразі плануємо вести дані переговори, бо, як я казала раніше, програма свідчить свою ефективність, позитивний результат.
Чи? Ну, тобто ви запустилися, так, подивилися, як воно працює, воно працює. Воно працює і має мати підтримку.
Так, дійсно. Більш того, ми спілкувалися, проводили семінари з психологами ВМС. Ми виїжджали на територію, ми дивилися, як проходять заняття. Фахівці флоту, вони також відмітили, що це дуже гарний результат, тобто це має бути впроваджено на більш високому рівні і має бути масштабовано.
Тим більше, що буде потребувати більше і більше розширення, мабуть, так, і всі розуміють, що це все буде...
Так.
Все це має розвиватися сьогодні, так, і розвиватися не лише під час війни, а й після війни. Якщо говорити про ті проблеми, з якими хлопці приходять, ми ж розуміємо, той, хто пережив втрату побратима, це одна ситуація. Той, хто був там, попав, скажімо, під обстріл, то інша ситуація. Той, хто перебував у полоні, то третя ситуація. Так? Чи є якісь спільні речі, які їх об'єднують? Ну, спільні проблеми я маю на увазі.
А коли до нашого центру приходять наші захисники, перше, що ми бачимо, вони потребують уваги.
Угу.
Уваги до себе і шани. Ті проблеми, які вони пережили, і наслідки, ну, звісно, більшість випадків – це контузія, це ПТСР, це високий рівень тривожності, апатія, депресія.
Угу.
Тобто людина замикається в собі і потребує досить значного часу, щоб відкритися і почати говорити про свої проблеми. Однак наші фахівці, вони знають, як працювати, вони підбирають індивідуальні інструменти, індивідуальний підхід до кожної людини.
Тобто у кожного це своя історія, абсолютно так.
Так, звісно, звісно.
Угу. Я так розумію, що ви вже почали говорити про те, що треба працювати із родинами, так? Тому що така людина повертається додому, і там виникають інші проблеми. Окрім того, що вона має свої власні проблеми, свої страхи якісь, так, і свою депресію, і свою апатію, є ще сім'я. Як поводитися в цій ситуації сім'ї? Чи це теж індивідуально з кожним треба відпрацьовувати, і ці сім'ї приходять до вас, і ви це робите?
Звісно, коли приходять військовослужбовці, вони обговорюють ті проблеми, які з які він переживає.
Угу. Турбують, власне, його в першу чергу, так.
Турбують, так. І психотерапевт вже визначає ті напрямки, як запрос, який має бути опрацьований.
Угу. Угу.
Досить велика кількість питань відсутності взаєморозуміння з дружиною, наприклад, або близькими людьми.
Угу. Угу. Тобто йому здається, що його ніхто не чує і не розуміє, так?
Так. Так, особливо це наші хлопці, які з полону повертаються.
Угу.
Це повертається геть інша людина, інша особистість, і рідні вони не готові, вони не мають тих знань, як спілкуватися, де мають проявити турботу, де мають, можливо, повністю залишити у спокої і дати людині побути на самоті. Це досить великий багаж знань, і цього потрібно навчати. Це сімейна терапія. Наші фахівці пояснюють і чоловікам, і дівчатам, приходять пари.
Військовий і дружина, навіть з дітками.
Угу.
І вони роблять все можливе, щоб, по-перше, зберегти цю родину, по-друге, навчити їх цій комунікації, яка має бути от в цьому маленькому світові. Так? Там свої правила, свої закони, які руйнуються через війну.
Угу. Треба просто зрозуміти. Так, треба зрозуміти, що це буде зовсім інша комунікація, так, зовсім інший вид комунікації цієї.
Так, звісно. Так.
Тобто це може бути, ну, по великому рахунку, це інша родина вже, так?
Так.
Родина, яка була до війни, і родина, яка стала під час війни і з поверненням захисника.
Так.
Немає, мабуть, от я розумію, що у вас досвід вже є там певний якийсь, так? Немає захисника, мабуть, на якому б не відкладувалися усі ті події, так, які він пережив. Тобто всі люди переживають по-різному, так, але хтось психологічно більш витриваліший, хтось менш, але насправді на кожному відображається це все те, що пройшло.
Так, звісно. Коли до нас приходять хлопці, ну, перше, на що звертаєш увагу, це їх погляд. Він відрізняється від погляду цивільної людини, особливо люди, які живуть у нас в Одесі, більш-менш спокою, якщо порівняти, так?
Угу.
І, скажімо так, певна стурбованість і невизначеність, от що буде далі. Людина живе як на гострі ножа, та, перебуваючи там, на полі бою, на фронті.
Угу. Угу. Угу.
І головне, ну, наша головна задача, наша місія – людину максимально підтримати, вселити ту віру в себе, дати йому силу, дати ресурс на виконання своїх посадових обов'язків, на несення служби, на те, щоб людина навіть в тих жахливих умовах продовжувала жити і не розірвала зв'язку з рідними. Це також важливо.
З дітьми, я так розумію, окрема історія, так?
Так.
Дітьми захисників, що відбувається взагалі? Ну, з одного боку, ми розуміємо, що має бути велика повага, шана, гордість за там батька чи за брата, так, за того, хто воював. З іншого боку, що відчувають діти? Чи з дітьми простіше?
Це геть інший напрямок роботи. Наведу приклад. Липень минулого року, ще не стільки багато часу було з початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
Влітку в центрі ми організували дитячий літній табір в Литовській Республіці. Це була група дітей військових моряків. Я особисто супроводжувала цю групу до території, до Каунасу. І ми бачили, наскільки гострою є реакція дітей на іншу обстановку, на іншу атмосферу.
Угу.
Це були емоційні сплески, тобто дитина замикається в собі, потім вона проявляє гіперактивність. На території Литви, коли ми вже спілкувалися з нашими партнерами, з вожатими, просто пролітав в небі пасажирський літак. Діти почали затуляти уха, падати на землю, ракети.
Угу.
Після того до нас підійшли наші колеги з Литовської Республіки, запропонували підключити до дитячого табору також і психологів місцевих. Тобто з дітками працювали В формі ігровій, тобто латентно, ненав'язливо, дітям було цікаво, але задача була стабілізувати їх емоційний стан. І зазначу, це був липень минулого року.
Це був початок.
Це був початок.
Ну, знаєте, і з часом, як кажуть психологи, психіка, як би там не було, але призвичаються, підбудовуються під всі ці обставини. І, на жаль, як це не страшно звучить, ми звикли до війни. І діти так само, вони звикли, так? Тобто ми вже не так гостро реагуємо там на повітряні тривоги, ми вже знаємо, що таке там прильоти, що таке робота ППО і таке інше. Це жахливо. Але це наша реальність сьогодні, і дітей вона так само торкається, як і всіх нас. Так? Лише тільки от з точки зору психологічної, дитяча психіка, вона більш мобільна така, її більш можна, ну, скоріш, скажімо так, поставити в нормальне русло, вже направити в нормальне русло, ніж психіка дорослої людини. Чи ні? Чи тут кожного по-різному?
Все індивідуально, повторюсь, бо внутрішній стан людини – це окремий всесвіт.
Що маленької людини, що великої людини, так.
Так, звісно. Але ми помітили, що діти, вони більш швидко адаптуються, і техніки, методи, інструментарій працює швидше.
Угу. Швидше.
Терапію, яку діти проходять у нас в центрі, вона базується взагалом на ігровій терапії, лялькотерапії, арт-терапія. Вони обожнюють малювати.
Угу.
В процесі комунікації з психотерапевтом дитина розмовляє, каже, що її турбує, чого вона боїться.
Угу.
І для неї це гра. Тобто дитина не розуміє, що це робота.
Ну і добре, ну і добре.
Так, повністю згодна. Ну це вже про майстерність <laughs> фахівців, так.
Так, це про майстерність психолога, це, мабуть, тема для іншої нашої розмови. Я тільки одне питання ще вам задам. Я розумію, що психологи працюють із військовослужбовцями. Це не просто інший напрямок, це просто якісь ще додаткові моменти. Так? Це ж не психолог, який працює з цивільним населенням. Це все-таки, мабуть, методики якось відрізняються.
Так, вони застосовують певний інструментарій. Більш того, у наших фахівців вже є досвід роботи з військовими ще до початку повномасштабного вторгнення. Тобто для них ця практика не є, не є нова для них ця практика.
Ну, з 2014 року, певно, що так. Так.
От, і дійсно, ці всі засоби і методи, які вони застосовують, вони працюють. Вони працюють. В ході терапії напрямки можуть змінюватися. Ну, наприклад, якщо проходить комплекс сеансів індивідуальної роботи, психотерапевт бачить полегшення, може передати людину до арт-терапевта, наприклад.
Угу.
Тобто для нього буде комфортні вже інші методи роботи.
Чи до іпотерапевта, так?
Так.
Тобто тут не всім все однакове показано, так.
Тобто
Угу.
100%, так. І таким чином людина максимально проходить цей рівень, прокачує, скажімо так, свій внутрішній стан і стабілізує психоемоційні психоемоційний баланс.
Алло, я вам дуже дякую. Будемо прощатися. Єдине, що скажіть, куди людям звертатися. Я не знаю, чи можемо ми ці локації озвучувати, можливо, і ні. Так, можливо, є якісь координати, щоб люди просто знали, хто потребує цієї допомоги, чи можуть вони звернутися, куди і коли.
До нас записуються через соціальні мережі. Ми є в Фейсбук, в Інстаграм, у нас є офіційний веб-сайт, на ньому зазначено номер телефону, особисто до мене вже, хто мене знає.
Ага. Отже, шукайте, так, шукайте, так.
Так. Локацію ми не озвучимо, ну, із безпеки.
Так, ми розуміємо, із правил безпеки. Дуже дякую вам, Алла Бочевар, виконавча директорка благодійного фонду сприяння розвитку ВМС України. Сьогодні була в нашій студії. Ми говорили про те, як реабілітуються, в першу чергу, психологічно наші військові, військові моряки. Але йдеться й про те, що дуже скоро будуть звертатися і не лише моряки, а просто військові, так, військовослужбовці, які пройшли, проходять війну, які були в різних серйозних точках. Тому ви можете розуміти, що ви не залишаєтеся наодинці із своїми проблемами. Якщо ви повернулися з війни, або якщо в вашій сім'ї, вашій родині є захисник нашої країни, і він обов'язково потребує якоїсь допомоги, звертайтеся. Так? Не думайте, що ви справитеся самі, тому що в більшості випадків це дуже складно, а можливо і неможливо. Тому краще звертатися до професіоналів, щоб зрозуміти, що все можна вирішити. Вирішити разом, так, і тоді, коли є допомога професіонала, така на постійній основі, то це дуже добре і обов'язково завершиться успіхом. Дякую вам за те, що ви робите, за вашу роботу. Дякуємо нашим захисникам, які сьогодні боронять нашу країну, і тим людям, які боронять їхній психологічний спокій. Знаєте, це теж важливо. Залишайтесь з нами на першому, побачимося обов'язково.